Доброго дня, вітаємо вас з перемогою. Прокоментуйте, що сьогодні вийшло, що не вийшло у цій грі.
Доброго дня. Ну, по-перше, е, всіх вітаю з початком другої частини чемпіонату області. Дякуємо З С У, нашим хлопцям, які нас боронять, що ми можемо грати в футбол і що взагалі ми повернулися до цього чемпіонату. Е, Що стосовно гри, е, ну що не вийшло. Це перша гра, вона завжди трохи нервна, по-перше. По-друге, ми зіграли декілька контрольних ігор і ні разу, включно з сьогоднішньою грою, ми не зібралися оптимальним составом. Десь травми, десь е, люди хворіють, десь сімейні обставини. Тому, тому фу, ну не вийшло, мабуть, ми не так зіграли, як ми хотіли, скажімо, але результатом задоволені, задоволені самовіддачі хлопців, як вони себе проявили, як вони віддавались на футбольному полі. І подивимося на ступінь цих двох травм, тому що ми, у нас дві заміни вимушених були на сорок четвертій сорок п'ятій хвилині. Подивимося, наскільки, наскільки це серйозні травми. От. А так, дякуємо болівальникам, дякуємо футболістам, пацанам, дякуємо З С У. Слава Україні!